В міжнародному аеропорту "Бориспіль" посилені заходи безпеки. Причина – повідомлення С Б У про підвищення терористичної загрози. Зокрема, охоронці та міліція ретельніше патрулюють територію летовища та його околиць протяжністю майже три десятки кілометрів. Керівництво установи заспокоює – так хочуть перестрахуватися.
Державіація не підняла рівень, е, рівень небезпеки. Тому ми працюємо, можна сказати, у штатному режимі, але через е, повідомлення антитерористичного центру С Б У на сьогоднішній день здійснюються додаткові заходи.
Важливим заходом безпеки є перевірка територій та приміщень аеропорту фахівцями з собаками. Ці спеціально навчені тварини здатні розпізнавати вибухівку. Серед таких контролерів і пес Зевс.
Його робота полягає в тому, що при є визови, нас визивають на обстеження забутих речей, десь залишений автомобіль без нагляду. Тоді приходить на допомогу Зевс. При обстеженні є на стійках пункту контролю, теж визивають Зевса і інших наших собак.
Введення посиленого режиму контролю аеропорту "Бориспіль" стосується скоріше патрулювання територій. Пасажири, що відбувають на різні рейси, значних змін не помітили. Окрім тих, хто летить до Росії. На час Олімпіади у Сочі там заборонили провезення деяких предметів у ручній поклажі.
Ограничения касаются э, жидкостей, э, гелей, то, что запрещено в ручной клади сейчас. Ну и, естественно, жидкость подразумевается алкоголь и все остальные там жидкости. Э, Делается исключение для детского питания. Ну, если есть показания медицинские, то, естественно, тоже мы делаем исключение.
Пасажири згодні, безпека – найголовніше.
В принципе, я как бы не ощущаю, ну, что я скован или как-то по-другому. То есть, и главное безопасность, я считаю, людей. То есть, э, в принципе, это все хорошо, что не делается, то к лучшему.
Безопасность, безусловно, нужна, но я себя скованной не чувствую совершенно, потому что я ничего не нарушаю.
Скільки летовище працюватиме у режимі посиленої безпеки, його керівництво не повідомляє. Тож пасажирам доведеться звикати до посилених патрулів міліції, кінологів та ймовірних повторних перевірок багажу. Анастасія Асєєва, Дмитро Поденко, новини, телеканал «Бізнес».